Отже, робимо з вами наш традиційний прогноз для України, розклад на щодень на період з двадцять восьмого серпня до третього вересня. Спочатку тягнемо по одній карті загальна характеристика тижня. Так, загальна характеристика тижня. І звідси загальна характеристика тижня. Дивимось, чим порадує нас завершення серпня та початок вересня двадцять третього року. Так і хочеться сказати, мрії, які збуваються, ще більше сили захисту для наших воїнів, а отже й більше перемог. І корабель, з однієї сторони, допомога за морів, за океанів, а з іншої сторони карта корабля, це, як то кажуть, вітер нам попутний, вітрила розправлені, рухаємось активно вперед. А ще мені ця карта нагадала про продовження історій, пов'язаних із звільненням Криму, і взагалі більший контроль на водному просторі біля України. Цікаві карти, такі, я би сказав, обнадійливі. Дивимося, яким буде понеділок. Понеділок – це у нас велике свято релігійне. Ми знаємо, що нечисть, як завжди, біснується. Саме свято, день до, день після. Яким буде понеділок? Ну, хто би сумнівався, що тут випаде інша карта. Тут аркан боротьби. Так що одразу кажу, будьмо уважні та обережні. День по енергії гострий, конфліктний, з такою картою, власне, сили та боротьби. Тут у нас карта. Ну, не є добра. Це аркан у нас оракул смерті. І тут у нас карта каблучка. Ну, тут хоч одна позитивна. В принципі, в принципі, тут плюс, каблучка – це теж карта про допомогу, про союзи, про домовленості. Сила – це боротьба, коли є можливість боротися і побороти, а карта смерті – це загроза, пов'язана із жертвами. Дай Бог, щоб гірші сценарії нейтралізувалися. Якщо цей прогноз негативний на понеділок не збудеться, я буду тільки радий, але вже попередньо є попередження про те, що може бути загроза для цивільного, цивільного населення і також загрози пов'язані із мирними жителями, так? Тобто ми знаємо, що нечисть, як завжди, великі свята, старається завдати чим побільше шкоди та вдарити по житлових домах, щоб постраждали невинні люди. Чи є можливість оминути? Ну, якби є. Але карта от вкотре показує, що це загрози пов'язані от з домами, з мирними жителями. Тому будьте уважні та обережні. Будемо робити, звичайно, розклад по регіонах. Тому де подивимось, де загрози більші, там тим більше маєте бути максимально уважними та обережними. Так, вівторок. Карта розуміння, пробудження. Взагалі це аркан колісниця, знову ж таки, рух, рух, рух вперед. Тут вівторок. Хм. Бачите, той теж такий нечистий, який там стоїть за тою книжкою. І ще пробує писати якісь свої сценарії. І тут карта дому сама випала. Дім – це основа, дім – це сила, дім – це повернення нам нашого. Тому, що би там той нечистий не хотів би ще писати, ми все рівно будемо далі наше повертати. Що ще хотів сказати, таке цікаве усвідомлення, усвідомлення, усвідомлення. Ось щось хотів сказати і вже мені вилетіло з голови. От, це ще от карта про... Взагалі, бачите, як...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, прошу дуже. Це ще карта про усвідомлення ще більше, я би сказав, напевно, і оточення, і пробудження кожного з нас, і світової спільноти в тому числі. А отже, бачите, карта йде руху, інтенсивності. Сирени гудуть чути аж сюди. І оце я кажу, нечистий, який ще щось задумав по своїх там планах, сценаріях. Тут таке слово «внедрять». О, як то правильно по-українськи, от що засіло мені в голові те слово. Так. А ну-ка. Хто має під рукою перекладач? Реалізувати, не реалізувати. Зараз будемо брати на допомогу перекладача.
Впроваджувати. О. От що той нечистий хоче впровадити, втілювати так якісь свої плани, щось там ще пробує якісь свої сценарії реалізовувати, але всі вони будуть викриті і поламані. Середа. Ще одна карта сильна. Прорив. Хм, цікаво. Середа. Об'єднання, допомога роду. Дуже подобається мені, як ця карта намальована. Допомога роду. Ще більше сили за нами стане. Ластівки, птахи. Повернення додому. Тут карта дому, тут карта птахів. Ластівки, ми знаємо, це символ благополуччя. Для того газди, де вони оселяться, на чийому подвір'ї, під, де будуть вити своє гніздечко, де на якому, скажімо так, домі, на якому, ми кажемо таке слово гарне українське, на якому обійсті, так, там воно буде дуже добре. І благополуччя, і радість, і гармонія. Так що, дай Бог, щоб той тиждень наступний став тижнем ще більшої перемоги. Взагалі, ви знаєте, я так ще мені така сьогодні прийшла думка, ідея під час енергопрактики, що от допомога в нас буде ще більша. І винищувачі будуть, ті еф шістнадцять, про які мова йде, і не лише вони. Згадайте ще мої слова. І той сатана, і ця вся гадость, чорнота, вона все рівно розуміє, що програє. Тому чим далі, тим більше буде динаміка до цих всяких переговорів і так далі. Але які переговори можуть бути? Хай забираються геть з України, а тоді можна буде думати, про що ще з ними говорити. Бо страху все-таки в них є дедалі більше, бо розуміють, що програють, але ще хочуть трохи, нас кажуть, але ще щось там піргаються, таке слово, ще щось там чудять, гади. Четвер. Четвер неспокійний. Карта шизофренія. Знов така, як то кажуть, емоційна, моральна, психологічна атака, фізична. Четвер. Клітка. Вона то відкрита, і хочеться, щоб наступний тиждень, може і четвер, було ще звільнення наших полонених, повернення додому. Але тут, бачите, стоїть така людина, як загнана в ту клітку, така от плакаюча, страждаюча. Тому я розумію, що загрози в четвер по енергії йдуть теж доволі високі. І лілії. Очищення та вкотре Підкріплення, підсилення, чергові перемоги. Такі карти контрастні. Одна плюс, дві мінус. Це в нас, рахуйте, четвер. Це якраз закінчення серпня, закінчення літа. П'ятниця, перше вересня. Яким буде перше вересня по енергії? Що підкажуть нам карти? Карта Монах-відлюдник. Така, знаєте, не плюс, не мінус, пошук істин. Далі у нас карта, теж така, як я кажу, пристрасті карта, любові карта, така енергія сильна. Така, я завжди кажу, пристрасно боремось для перемоги і за перемогу. І карта така, бачите, теж любові. Тут така намальована там пара в любовному акті. Тобто як зародження, народження чогось, бачите, теж нового в перемозі для України. І лисиця. Хитрість наша, щоб ворога здолати. Ну, перше, бачите, вересня такий день, не можна сказати по цих навіть трьох картах, що був прямо теж великим загрозливим, так як мене питали за День Незалежності, я робив розклад, я теж казав, що ворог конкретних планів не має, хіба щось в останній момент зміниться. А так це може бути плюс-мінус такий день, якби як і інші дні, з тими загрозами, десь більшими, десь меншими. Так воно вчора і було. Сьогодні от і то більше загроз повітряних тривог. А от перше вересня теж поки що сказати, що ворог має якийсь конкретний план, ні, такого немає. Бо там теж зараз заголовки, там що перше вересня, знову це от лякалки, там багатьох теж, я кажу, премудрих, всякі різні там екстрасенси, гадалки і так далі. Ви знаєте, я не залякую, бачу щось негативне, попереджаю, бачу добре, констатую, йдемо далі. Якщо це перше вересня, ще потім, може, окремо зроблю розклад. Субота. Карта. Збираємось до кубки, відновлюємо нашу Україну. По частинках, покроково відновлюємо. Тут у нас субота. Нечистий, бачите, ще теж такі його всякі проділки, происки. Налякати, настрашити. Ну, теж такий день по енергії, не можна сказати, що дуже спокійний. От і карта серця. Така, бачите, дві руки, підтримка для України. Дуже ще плюс буде відбуватися. І ще щось, що пов'язано з якимись коаліціями, об'єднаннями, союзами, там, Євросоюзами, НАТО і так далі, і ще якимись іншими союзами в плані підтримки для України. Що ти нечистий взявся за голову і вже тим більше зрозумів, що чим далі, тим більше йому приходитиме капут і гаплик. А тут у нас неділя з такою картою «Ніщо» називається карта.
По вірі кожному та прийде. Тут в нас карта неділя. Хм, диявол, який ще хоче на своїй скрипочці щось заграти. Ну, гострий день, гострий. А що заграти, бо новини для диявола будуть нехороші для того нечистого, тому що, знову ж таки, зразу вони починають казитись, біситись, мстити. Те щось неділя мені на другий тиждень ну, не подобається по енергії. І тут карта гори, бачите, теж певні трудності, певні перешкоди, які ворог захоче ще нам поставити, щоб якось завадити нашій перемозі. Але наші хоробрі воїни з хитрістю, з мудрістю, з правильною тактикою ворога долали, долають і будуть долати. А ми в цьому активно будемо їм допомагати. Ось такий розклад на щодень на період з двадцять восьмого серпня до третього вересня. Як завжди, щиро бажаю, хай гірше відводиться, нейтралізовується, а краще максимально реалізовується. Щодня над цим працюємо в енергопрактиках. Приєднуйтесь, поширюйте актуальну інформацію, щоб люди знали, поширюйте відео, залишайте ваші коментарі, підтримуйте український контент. Тож, любі мої, продовжуємо і далі наш рух до перемоги.